Чи підтримуєте ви зростання кількості камер спостереження в громадських місцях?
Насправді так, я підтримую цю ініціативу.
Перш за все, це про безпеку мою, моїх рідних, близьких.
Для кращого порядку, для тишини і щоб люди спокійно могли відпочивати і працювати.
Ну, якщо це додасть безпеки в наші міста, то підтримую.
Я рахую, що це більш захистить населення від насильственних дій поганих людей.
Попри те, що у нас на багатьох головних дорогах стоять камери, все одно є дуже багато порушень, наприклад, серед автомобілістів. І знову ж таки, на зупинках було б краще також зробити побільше камер, бо часто трапляються злочини саме в цих от місцях.
Це безпечно. Більше дає можливості слідкувати за всіми.
Ну, я думаю, що в цілому зараз безпекова ситуація в Україні дуже складна. Зрозуміло, що російська агресія має свій вплив, тому в цьому є в принципі сенс, але ми ні в якому разі не маємо перетворитися на Російську Федерацію, де це вийшло просто за всі грані.